Найголовніше зараз досягнення, що ми можемо е, нарешті витрачати кошти, які приходять е, за рахунок оцих от відсотків на е, В П К, на наш е, військово-промисловий комплекс, на виробництво, е, бо е, насправді до цього будь-які наші чи гранти, які надходили від інших країн, чи Ukraine Facility, чи ну, будь-які ем, пакети допомоги, які ми отримували, там було обмеження саме не використовувати на ем, чи на військо, чи на виробництво зброї. А от вперше, і це ем, тут це рішення е, також допомогло Британії, так, які цю свою частку ем, передали саме на е, виробництво ем, озброєння. Е, Поки що політичного рішення е, щодо конфіскації, на жаль, немає, але ну, очевидно, що е, навіть для своїх виборців, європейцям, і не тільки європейцям, а там Великій Сімці, буде набагато простіше пояснити, так, що от кошти там потім на відновлення України будуть із, із заморожених активів, але знову ж таки це ще триватиме, триває ця процедура, має хтось з'явитися таким, знаєте, лідером цього процесу серед наших партнерів.